А далі до новин громад, точніше Славської об'єднаної територіальної громади. Як ми вже повідомляли на початку ефіру, депутати селищної ради сьогодні висловили недовіру голови, голові громади Володимиру Безі. Таємне голосування провели на сесії, участь взяли двадцять троє з двадцяти чотирьох депутатів селищної ради. За недовіру голові проголосували двадцятеро депутатів. Довідково Славська О Т Г є...
На сайті Славської селищної ради опублікували рішення сесії про дострокове припинення повноважень Славського селищного голови Володимира Беги. У документі зазначено, у зв'язку з незабезпеченням здійснення наданих Славському селищному голові Безі Володимиру Мироновичу повноважень, селищна рада вирішила достроково припинити його повноваження та звільнити із займаної посади на підставі пункту третього частини одинадцятої статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. А згідно зі ще одним рішенням, повноваження Славського селищного голови від двадцять шостого березня поклали на секретаря Славської селищної ради Даниляка Олега Валерійовича.
Довідково Славська О Т Г є однією з найбільш фінансово спроможних, з найвищими надходженнями на одного жителя. Окрім того, з початку повномасштабного вторгнення Росії до України громада однією з перших почала виділяти кошти з бюджету на потреби військових. Володимир Бега, голова Славської об'єднаної територіальної громади, принаймні до сьогодні голова об'єднаної Славської територіальної громади, з нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, студія, доброго вечора, глядачі.
Даруйте, я трошки заплутався з вашим статусом. Я сподіваюся, ви зараз допоможете нам прояснити його. Але передусім про сьогоднішнє голосування. Чи ви розумієте, чому депутати голосували, оскільки в цьому рішенні, текст якого ми пропонували нашим глядачам, не вказано, власне, про причини такого голосування?
Ну, причини вони надумані і необґрунтовані. Зрозуміло, що депутати мають право на волевиявлення, і це можна рахувати демократичним шляхом, коли більшість депутатів е, дає чи забирає повноваження голови. Якщо б не одне но. Моїм секретарем був Олег Даниляк, а це брат Василя Даниляка, віце-президента компанії «Окто», які збираються будувати в Славську курорт. І в тому є застереження, що бізнес, бізнес заходить зараз в самоврядування, підриває самоврядування. А як депутати вирішили собі голосувати, і, напевно, нехай кожен сам собі дасть відповідь на це питання.
Пане Володимире, але ви, мабуть, спілкувалися з ними. Мені важко, важко повірити, що ви не знали про це голосування. Ви, очевидно, спілкувалися з депутатами. Чи вони вам говорили, власне, чому вони голосують саме так?
Депутати відводили в сторону очі, і таємне голосування дає їм на це право. Але тут чітко прослідковується бізнесова модель. Я так розумію, що, на жаль, така відома компанія таким шляхом, і дуже сумно, що компанія таким шляхом заходить в самоврядування і знищує місцеве самоврядування. Не може бути перекосів. На мою думку, має бути окремо самоврядування, окремо бізнес і має бути партнерство. І це партнерство успішно йшло всім, всі сім років до сьогоднішнього дня. Але, напевно, в компанії що змінилося, вирішили перенести корпоративні методи управління в місцеве самоврядування, і наслідки того управління ми вже бачимо, що люди, які мають свою думку, які не погоджуються з позицією компанії, інвестора, які відстоюють свою думку, їм незручні, їм вже не потрібні. І в такий спосіб,
Пане Володимире, судячи з цієї відповіді, я так розумію, що у вас, як голови селищної ради, виникали конфлікти або розходження в баченні з представниками компанії, яка е, готова була чи готова будувати туристичний комплекс на території вашої громади.
так, звичайно, ну, розходження можу навести. Це, наприклад, ковзанка, ковзанка, яка мала бути Славсько-комунальна, це набережна, яка мала бути е, променадною зоною Славську, це комунальний ринок. Але, на жаль, е, на жаль, позиція секретаря інакша. Е, і заради інтересів окремих підприємців, заради інтересів е, окремих депутатів, е, ті е, мої думки, ті мої побажання, на жаль, не були враховані.
Чи будете ви оскаржувати це рішення в суді?
Напевно, що так.
Коротка відповідь, пане Володимире, дякую. Нагадаю, що з нами на скайп-зв'язку був Володимир Бега, голова Славської об'єднаної територіальної громади, принаймні до сьогоднішнього дня. Також наголошую, що ми готові надати ефір Першого західного усім учасникам цього, не скажу конфлікту, цього процесу, для того, щоб е, всі вони е, пояснили і зрозуміли свою позицію. Ми, як телеканал «Перший західний», готові, готові організувати та модерувати цей діалог, скажімо так. Наші журналісти також телефонували до усіх двадцяти шести депутатів Славської селищної ради, аби розпитати їхню думку щодо процесу голосування та висловлення недовіри голові Славської територіальної громади Володимиру Безі. З усіх обранців десятеро не підняли слухавки або ж їхні телефони були вимкнені. Троє не голосували за недовіру Володимиру Безі. Ті ж, хто приймав рішення, у коментарях були достатньо лаконічними. Прошу далі пряму мову телефоном трьох обранців селищ... Славської селищної ради Василя Білинця, Ігоря Іванищева та Петра Микитина.
Без коментарів. Все, інформація буде доступна в інтернет-засобах, так що без коментарів.
Зайдіть на сайт і ознайомтеся.
Чим вас особисто не влаштовує його робота?
Там все чітко прописано, пане.
Ви ж проголосували за недовіру, так?
Так.
Що вас не влаштовує в його роботі?
Ну, я, я ще раз кажу, там все чітко прописано. Кожен пунктик, що нарушив, що нарушив, що нарушив. Чому вето на то, чому на то? Ну, це де ж таке може бути.
А чому ви такі питання задаєте мені?
Ну ви ж депутат.
Так, це моє бачення, я так проголосував. Я не зобов'язаний вам відповідати на ваші запитання.